Російський ворог має палати. Олександр Сєнкевич передав від Миколаївської громади силам оборони чергову партію дронів. Цього разу їх отримали бійці спецпідрозділу Нацполіції, який виконує бойові завдання на лініях зіткнення. Далі пряма мова.
Сьогодні ми передаємо чергову партію наших дронів військовослужбовцям, а також спецпідрозділам, які виконують свої обов'язки на лінії зіткнення. Сьогодні це підрозділ Національної поліції.
Наші підрозділи Національної поліції — це в складі поліції особливого призначення, підрозділ Корпусу оперативно-раптової дії, стрілецький батальйон ГУНП в Миколаївській області, а також рота поліції особливого призначення ГУНП виконують свої обов'язки на лінії бойового зіткнення. Дрони будуть нам в нагоді, і вони зможуть убезпечити наш особовий склад і допоможуть нищити ворога.
Сподіваюся, що ви зможете це робити з цими дронами ефективніше і берегти особовий склад краще.